Усім добрий вечір. У студії Богдан Красавцев. Команда С Т Н плідно працювала шість днів поспіль, аби сьогодні, цього теплого вечірнього понеділка неділі, підбити підсумки тижня. Отже, про що говоритимемо сьогодні? На бульварі Шевченка, проспекті Перемоги та Південному мосту тривають масштабні будівельні роботи. Нове покриття переправи розраховане на інтенсивний рух вантажного транспорту і слугуватиме тридцять років.
Це теж унікальна технологія, швейцарська технологія. Це гусасфальт, литий асфальтобетон, який не укатується після того, як укладується.
А на Контрактовій площі за два тижні завершать реконструкцію. Віталій Кличко звільнив головного архітектора Києва через засилля мафів та білбордів.
Такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Наступника та його команду визначатимуть на відкритому конкурсі. Два нових тролейбусних маршрути за тиждень: сорок шостий на Голосієві, а сорок сьомий з'єднав масиви Троєщину та Оболонь.
Очень удобно, потому что я езжу на Оболонь на работу. Раньше я садилась с пересадкой, а сейчас прямой маршрут мне очень нравится.
Перед стартом очільник міста особисто перевірив комфортність нових машин. За добу, що минула в зоні АТО, внаслідок воєнних дій жоден з українських військовослужбовців не загинув. Про це на брифінгу сказав речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Однак двоє наших бійців зазнали поранень, підірвавшись на ворожій розтяжці під час виконання завдань з розвідки. Це сталося південніше Мар'їнки. Поранені нині перебувають у лікарнях. Лисенко також наголосив, що режиму припинення вогню незаконні озброєні формування дотримуються вже третю добу поспіль. Ідемо далі. На Майдані Незалежності зібралися бійці АТО та небайдужі українці з вимогою до Ем Ве Ес не затримувати розслідування загибелі вояка Артема Приходька та співака Сергія Ларкіна. Боєць АТО та репер втратили життя із тиждень тому за різних обставин, але в обох випадках причиною була Де Те Пе. Винні в їхніх смертях досі не покарані, навіть попри те, що імена відомі.
Віктор був очевидцем тих страшних подій двадцять сьомого вересня, коли, здавалося б, у мирній столиці посеред вулиці убили бійця АТО. Того вечора у Святошинському районі фронтовики у формі відзначали демобілізацію третьої хвилі, і кілька молодиків вирішили перетворити святкування на побоїще.
Ми з ними зустрілись, почалась потасовка, бійка, е, і одразу почалась стрілянина. Тобто там З їхнього боку, так, один з їхніх хлопців дістав спочатку один пістолет, потім інший, і почав стріляти по нам.
У мережі майже одразу з'явилось відео очевидців тієї бійки, де чітко видно, як молодики нападають на бійців. Коли на місце сутички приїхала поліція, нападники почали тікати.
Один з них сів в авто, в авто, е, намагаючись його звідти дістати, ну, він почав здавати назад на великій швидкості. Е, позбивав хлопців, ну, там зачепив дверми, вони попадали, збив дівчину, і потім, вже коли знову виривався на цьому авто на шаленій вже швидкості і е, збив нашого хлопця.
Прізвища нападників відомі, тому бездіяльність правоохоронних органів бійців обурює.
Бирюк – це той, хто стріляв. Корнейко – це той, хто вбив, задавив його. От, смерть була страшною. Ми все знаємо і все знає керівництво, а спіймати не можуть. Ну і як це робиться? Що це відбувається?
Представники міліції на мітинг зреагували. Кажуть, один нападник вже під вартою.
Практично на наступного дня ми затримали одного з фігурантів кримінального провадження. Він зараз знаходиться під вартою. Встановили інших і зараз приймаються всі дії з використанням всіх можливостей правоохоронних органів для того, щоб затримати оцих двох ми зараз розшукуємо. Затримуємо пана Бірюка, затримуємо пана Корнейка, пред'явимо їм звинувачення і підуть вони до суду.
Поруч на Майдані друзі Сергія Ларкіна, відомого як співак Ларсон. Він теж воював в АТО, і його смерть – ще одне нерозкрите вбивство. сімнадцятого вересня, коли він їхав на своєму мотоциклі, його збив позашляховик. Винуватиця аварії після Д Т П навіть не вийшла зі свого автомобіля.
За кермом Каділака була Ірина Скляренко. Вона власниця там, клініки зіткнення. Ну, на жаль, до Сережі, бачите, виявилося смертельним, тому що від такої кількості травм у нього були пошкоджені всі внутрішні органи.
Чому правоохоронні органи не поспішають із притягненням винуватиці Д Т П до відповідальності, активістам не зрозуміло. Своєю чергою у міліції кажуть, слідчі дії ведуться.
На завтра вона викликана для пред'явлення підозри безпосередньо в головному управлінні. Справа ця знаходиться безпосередньо в головному управлінні, розслідують кращі слідчі головного управління. Залишається вона на контролі в начальника головного управління і, звичайно, на контролі в Міністерстві внутрішніх справ. Про те, що ця справа буде доведена до логічного завершення, в цьому можете не сумніватися.
Якщо ж винних у загибелі Артема Приходька та Сергія Ларкіна не покарають до чотирнадцятого жовтня, Дня захисника вітчизни, активісти обіцяють знову вийти на Майдан. Вже у більшому складі та з серйознішими намірами довести ці справи до кінця. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
У столиці пройшов форум «Київ Смарт Сіті». Під своїм дахом він зібрав винахідників, підприємців різних галузей економіки та людей з активною громадською позицією. Об'єднало всіх одне – прагнення зробити Київ комфортним сучасним містом завдяки впровадженню інноваційних технологій в усі сфери життя.
Електронний документообіг, відкритий бюджет, торги та тендери вже стали звичною частиною життя розумного міста. І все лише за півроку. Міський голова наголошує, новітні технології мають стояти на сторожі боротьби з корупцією. З осені депутати Київради голосують за допомогою системи «Рада-чотири», що унеможливлює кнопкодавство.
Одно из самых ключевых заданий, которое я получил, заняв должность руководителя города от киевлян, сделать власть прозрачной, отчетной, доступной для людей.
Далі про плани на майбутнє п'ятиріччя. Інноваційні технології в усі сфери життя міста збільшують коло діяльності картки киянина. Тут і оплата проїзду в транспорті, і медичні електронні рецепти.
Новое развитие карточки киевлянина, в которой, как бы я уже не раз это говорил, в которой абсолютно огромное количество модулей, и человек получает единый идентификатор, который он может и в сети, в любой э, торговой, и в больнице, и где угодно ей пользоваться.
Впроваджують і систему відеоспостереження за рухом транспорту на автошляхах, забезпечували місто технікою, зокрема і з допомогою підприємців.
В Києві запущено сто двадцять камер відеомоніторингу, на які місто не витратило жодної копійки. Київ підписав партнерську угоду з однією компанією, яка надавала ці послуги, і вона нам надала безкоштовний доступ до цих камер. Тобто зараз ми можемо бачити сто двадцять перехресть Києва в режимі онлайн, зразу, що там трапляється.
Та щоб система запрацювала на повну силу, необхідна допомога законодавців.
Нет закона, который говорит о том, что фиксация уже работает. Нет закона о парковке, который мы уже не можем, э, скажем, проголосовать полгода, наверное, да. То есть он уже почему-то лежит. То есть, и все вот эти за- принятие этих законов даст очень быстро. Говорю, два-три месяца нужно, чтобы навести порядок в любом городе.
Від глобальних питань до незвичайних елементів звичайної вулиці кияни вже можуть користуватися вайфаєм на деяких станціях метро. Згодом інтернет стане доступний на території всієї підземки. Далі більше – лава з підзарядкою для гаджетів, автобус, в якому ведеться відеоспостереження, та є вайфай. Сигнал світлофора помітний, хай як близько до нього зупинилося авто. Все це планують облаштувати коштом інвесторів.
Реалізація самих проєктів відбувається в основному за рахунок інвесторів. Тобто це не це інвестиційні гроші. На витр... на е, витрати з бюджету йде біля двох-трьох відсотків від всіх витрат. Тобто це мізерні витрати, які підуть на е, реалізацію цього проєкту.
Під час форуму підписали меморандум про співпрацю з підприємцями та громадськими діячами. Охочих допомагати робити місто розумним стільки, що підписання тривало цілих півгодини. Після оголошення планів на найближчі п'ять років Віталій Кличко зізнається, хай які вони масштабні, меж досконалості все одно не існує.
Smart City дает возможность комплексного сервиса для каждого живущего в городе, чтобы жизнь каждого живущего в городе становилась более комфортной.
э, и удобный. Мы в начале пути, и нам предстоит еще очень много сделать для того, чтобы действительно каждый получал максимум комфорта.
Закінченням форуму «Київ Смарт Сіті» стало відзначення авторів інноваційних та суспільно активних проєктів. За прагнення полегшити життя людям з обмеженими можливостями подяку отримала і Ганна. Вона з колегами розробила докладну карту метрополітену. Подібні функціонують в провідних країнах світу.
Если человек на инвалидной коляске, он, соответственно, тоже может посмотреть, зная ширину своей инвалидной коляски, он может посмотреть, сможет ли он проехать. Но со стороны городских властей пока что у нас, скажем, такого официального признания нигде не было. Вот Киев – это первый город, где действительно наши усилия оказались на этом уровне оценены.
А Володимир та Олеся долучилися до популяризації екоруху. За чистоту довкілля вони борються вже п'ять років. Починали з простих толок, зараз на масові прибирання по всій Україні виходять близько мільйона небайдужих.
Ми провели один суботник, зібрали людей просто сторонніх. І вони дуже якось так щиро відгукнулися, прийшли, сказали, давайте ми проведемо ще щось.
В течение года мы делаем более чем семьдесят проектов абсолютно на разную экологическую тематику.
Ігор Ніконов зазначає, таких активних та винахідливих людей необхідно заохочувати, щоб підтримки автори не шукали в інших містах.
Много очень людей что-то придумывали, а хода этому никогда не давали. Вот мы хотим очень четко пресечь эту, эту традицию. Что бы ни возникало умное, ни в коем случае нельзя отдавать его в другие руки. Мы должны сами, сами, э, скажем, найти и средства, и возможности для внедрения этого, будь то с- стартап, изобретение.
Форум завершився. Далі на всіх учасників чекає кропітка праця, аби життя в місті стало максимально комфортним. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Цього тижня у Києві з'явилися відразу два нових тролейбусних маршрути. На прохання жителів Голосіївого запустили маршрут номер сорок шість від вулиці Маршальської до Голосіївського парку. А сорок сьомий рейс з'єднав масиви Троєщину та Оболонь. Крім того, цього тижня столиці передали більше десятка тролейбусів. Новенький транспорт оглянув і мер міста Віталій Кличко. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Від п'ятниці сорок сьомий тролейбус від вулиці Милославської до станції метро Мінська курсує через проспект Володимира Маяковського, генерала Ватутіна, Московський міст та проспект Героїв Сталінграда. Це вирішить проблему одного з найінтенсивніших пасажиропотоків столиці.
Десять машин сьогодні є на лінії. Ну, з часом це буде регулюватися, напевно, як будуть бачити, як пасажиропоток буде, як будуть їздити люди. Це з часом буде, люди вдячні. Хто сідає, от розказуємо, люди дуже вдячні.
Я узнала это от водителя троллейбуса позавчера. Он уехал и объявлял, что второго числа будет маршрут. Очень удобно, потому что я езжу на Оболонь на работу. Раньше я садилась с пересадкой, А сейчас прямой ре- маршрут мне очень нравится.
Загалом цього тижня на вулиці Києва виїхали тринадцять нових тролейбусів. Деякі з них курсують на подовженому тролейбусному маршруті номер двадцять дев'ять. Тепер його кінцевою стане метро Дарниця. Ще кілька на новому маршруті номер сорок шість від вулиці Маршальської до Голосіївського парку. Але більшість возитимуть пасажирів сорок сьомого.
Ми з'єднуємо маршрути і продовжуємо їх, так, але це практично ми робимо для того, щоб не було пересадки, не було дискомфорту пасажира.
У Київпастрансі наголошують, такі нововведення особливо важливі для пільговиків, адже тепер вони зможуть дістатися до необхідного місця зручніше.
Ми все ж таки соціальний перевізник, соціальний перевізник номер один. Якщо ми кожного дня перевозимо один мільйон сімсот тисяч пасажирів, то приблизно половина – це люди, які наділені пільгами.
Очільник Києва Віталій Кличко перевірити комфортність нових машин вирішив особисто. Каже, впевнився, що транспорт надійний.
Коли така сучасна техніка, коли ти бачиш простір, обзор, я думаю, що на такій техніці дуже приємно працювати. Впевнений в тому, що водій буде задоволений, тому що каже, що він багато років працював на, на старому, на старому тролейбусі. Зараз працювати, ну, коли у тебе тут більш нагадує літак, приємно, комфортно.
Та все ж міський очільник наголошує, першочергово забезпечити комфорт необхідно для самих користувачів міського транспорту.
Наше завдання – сучасний транспорт повинен бути у Києві. Е, низький пол для того, щоб люди мали можливість, і інваліди, і дійсно кожен може зробити один крок і вже бути в салоні автобусу, не підніматись по сходам.
У Київпастрансі також продемонстрували меру соціальне таксі – спеціально обладнаний мікроавтобус для людей з обмеженими можливостями.
Вона зараз автоматично зупиниться, коли рівень пола порівняється із площадкою. Все продумано. Все. Потім візок заїжджає. Три візки в нас вміщається, Віталію Володимировичу. І потім знову транспортне положення.
Наразі такі автобуси возитимуть до школи дітей з обмеженими можливостями у Деснянському районі Києва. Вадим Ярошенко, Альона Гаряча, Євген Тур, телеканал Київ.
тридцять чотири трамвайні вагони поповнять рухомий склад Київпастрансу до кінця року. Їх капітально відремонтують на заводі електротранспорту. Уже нині десять працюють в Дарницькому депо. Як лагодять улюблений транспорт багатьох киян, бачив Богдан Бур'яненко.
Іржаві, без вікон, зі зламаною ходовою. Ці трамваї відслужили два терміни експлуатації і роками простоювали у депо, адже деталей на їх ремонт просто не було. Шанс на друге життя рухомий склад отримав тільки зараз. Київ почав купувати запчастини у Чехії.
Ми виходимо е,
З цього стану за рахунок запасних частин, які ми беремо з Чехії, і техумови, саме головне, що техумови на капітальний ремонт передбачають заміну вузлів, агрегатів, кузова.
Вагони могли здати на металобрухт, однак наразі їх реконструюють майстри заводу електротранспорту. Ремонт трамваїв розпочинають з дефектоскопії. Це немов обстеження у лікаря. Після діагностики майстри отримують вичерпну інформацію про стан деталей та кожної системи рухомої одиниці. Наступний етап – розбір трамваю і ремонт корпусу вагону. Підлогу зміцнюють, роблять заміну скла та панелей. Трамвай отримує і нові сидіння.
Лінолеум ложимо хорошої якості, який довго служить. Міняється по каркасу кузова, міняється все, вхідні ступеньки, от ці сходинки, все міняється повністю. От, перегородка кабіни водія, пол в кабіні водія, покриття кабіни водія. От. Міняються стопроцентно всі стекла.
Водночас працюють над електронікою, ретельно перевіряють кожен дріт, аби усе якісно працювало. Тим часом майстри налагоджують роботу двигунів та ходової частини. На ремонтному підприємстві кажуть, у середньому потрібен місяць, аби відновити один вагон. У Київпастрансі розповідають, на заводі електротранспорту купують в Чехії не трамваї, а деталі до них. Одному вагону потрібен новий корпус, іншому – частини електроніки, тому замовляють з Праги цілі рухомі одиниці.
Інакших комплектуючих саме до трамваїв Т три їх більше немає, їх не виробляють. Тобто, і це у нас одна можливість обновити і продовжити термін використання Т три вагонів практично ще на десять років.
До кінця року на вулиці столиці вийдуть тридцять чотири оновлених трамваї. Вони пристосовані до складного столичного рельєфу, водночас їх відновлення коштує у рази дешевше, ніж закупівля нових. п'ятдесят вагонів щороку – план на ремонт трамваїв, починаючи з дві тисячі шістнадцятого. У Київпастрансі кажуть, якщо працювати у такому темпі, столичний рейковий транспорт можна капітально оновити за чотири роки. Богдан Бур'яненко, агентура телеканал Київ.
Цього тижня мер столиці Віталій Кличко попросив вибачення перед киянами за незручності, яких завдають активні ремонти доріг. Через це, зокрема, виникають затори на вулиці Васильківській, бульварі Тараса Шевченка, на площі Перемоги та Південному мосту. За словами міського голови, дорожники завершать оновлення покриття на площі Перемоги за тиждень. Роботи ж на бульварі Шевченка планується закінчити до двадцятого жовтня. До цієї ж дати виконують реконструкцію і на Контрактовій площі. А обмеження руху Південним мостом скасують чотирнадцятого жовтня. На переправі вже завершили вкладати гідроізоляцію та готові стелити асфальт. Детальніше у сюжеті.
Покриття південного мосту немов червона доріжка. Дефілюють на ній комунальники. Яскраве полотно – це гідроізоляція. Вона має кілька шарів і може слугувати три десятки років.
Основное свойство – это то, что долговечность, э, абсолютно непроницаемость для э, воды, э, стой, то есть э, здесь не просто гидроизоляция, здесь э, система э, работы э, гидроизоляции вместе с асфальтовым покрытием.
Таку гідроізоляцію використовували, споруджуючи міст через Босфор у Стамбулі. Будівельники впевнені, металевому каркасу Київської південної переправи волога не загрожує. Зверху яскравого покриття комунальники вкладатимуть асфальт. Для цього використовуватимуть спеціальні машини, які пересуваються на рейках. І не просто вкладатимуть, а заливатимуть. Тут використовують рідкий бітум. Так званий гусасфальт морозостійкіший і має більшу густину. Тому це покриття краще підходить для мосту з інтенсивним рухом вантажного транспорту.
Це теж унікальна технологія, швейцарська технологія. Це гусасфальт, литий асфальтобетон, який не укатується після того, як укладується. На нього навіть термін експлуатації дається виробником і підрядником втричі більший, ніж на звичайний асфальтобетон.
Зняти обмеження руху мостом обіцяють до чотирнадцятого жовтня. Приблизно в цей самий час завершать реконструкцію на Контрактовій площі. Наразі основну роботу вже виконали. Новенький асфальт, там, де нещодавно лежали трамвайні колії, це високоякісне бітумне покриття.
Набагато зручніше, тому що, перше, для автівки це менше, менше тех, тех, техогляду і менше проблем з, з цими коліями, тим більше, я так зрозумів, що вони були не актуальні, тобто по ним не їздили е, трамваї.
Уже давно пора было их снять и все это. Еще там осталось, по-моему. Было бы хорошо, что там и сняли. Ездить по... И для резины плохо, для всего.
Пішохідні доріжки ще облаштовують. Новенькі тротуари забарвлені традиційними для столиці кольорами червоним та сірим. На площі поновили плитку, у сквері біля пам'ятника Сковороді, поблизу монумента гетьману Сагайдачному та корпусів Києво-Могилянської академії.
Контрактова площа, вона входить в склад реконструкції вулиці Братської. Як ви бачили, ми перший етап вже здали, на якому було вже зроблено вже і нове покриття, і новітні пішохідні переходи, повністю комплект нових знаків, навіть з показчиками вулиць, нове пішохідне огородження.
Також на Контрактовій реставрують фасади будівель. Побувати в оновленому серці Подолу кияни та гості столиці зможуть всередині жовтня. Вадим Ярошенко, Богдан Бур'яненко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.
Очільник столиці звільнив головного архітектора Сергія Целовальника та двох його заступників через нездатність навести лад у зовнішній рекламі міста та засилля мафів. Про це Віталій Кличко повідомив під час наради з представниками департаменту містобудування та архітектури у вівторок.
Хаотичне засилля реклами на вулицях столиці – явище звичне протягом багатьох років. Викорінити його влада міста доручила новому керівникові комунального підприємства «Київреклама». Однак досі помітних змін не сталося.
Здание э, не видно, полностью все завешено рекламой. Такого количества я, имея опыт э, передвижения по всему миру, э, такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Очільниця «Київреклами» пояснює, її підприємство лише фіксує незаконно встановлені банери, а зносити їх можуть лише тоді, коли департамент містобудування та архітектури надасть на це спеціальний наказ.
десять тисяч об'єктів незаконної реклами було подано в щоденних звітах до містобудування та архітектури, до департаменту містобудування та архітектури. В накази ми отримали до виконання три тисячі вісімсот.
Мер Києва підсумовує, департамент містобудування у ручному режимі вирішує, чию рекламу знести, а чию залишити.
Навести порядок рекламы для того, чтобы получить дозволы на снос размещения,
Причому третину об'єктів, заявлених «Київрекламою» як незаконні, від розгляду приховує.
большое количество жалоб приходит на то, что прячется, потому что этот вопрос можно решить. Создаем проблему бизнесу, а потом эту проблему предлагаем решить за определенное вознаграждение. У нас не было э, возможности схватить за руку, но э, данная информация приходит с большого количества разных источников.
Попадання чи не попадання в наказ залежить від назви е, юридичної особи або від імені власника того чи іншого рекламного засобу, встановленого незаконно чи з порушенням. Все ставиться на е, поіменний аналіз і потім тільки включається в наказ. Це моє, це моя така от думка, моє, моє спостереження і висновки аналізу тої ситуації, яка відбувається.
Крім того, досі департамент містобудування не затвердив комплексної схеми розміщення реклами. Така сама ситуація і з планом розташування мафів, що не дає змоги їх упорядкувати. І це не всі претензії, які також надходять від киян.
Большое количество жалоб приходит на то, что люди без оплаты не получают разрешения. Д Т П, условия и ограничения на застройку, малые архитектурные формы, реклама. Всегда необходимо с кем-то договариваться. Такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Така робота або невміння працювати, або саботаж з боку департаменту, підсумовує мер.
На основании этого я принимаю решение уволить главного архитектора и двух его замов занимаемой должности. Только лишь на основании открытого конкурса мы сможем в ближайшее время назначить главного архитектора и ту команду, которая возьмет на себя обязательство навести порядок.
Світлана Жайворонок, В'ячеслав Медичанський, телеканал Київ.
Понад триста тисяч киян отримали разову соціальну допомогу до Міжнародного дня людей похилого віку. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час відвідування виставки творчих робіт літніх людей та зустрічі з головами та активістами громадських організацій ветеранів. Він зазначив, сьогодні столична влада робить все, аби у складних економічних умовах зменшити фінансове навантаження на незаможних киян.
Несмотря на сложные условия, сделали так, что в городе Киеве продается социальный хлеб по цене самой низкой в Украине. Те люди, которые не имеют возможности, получали в коммунальных аптеках лекарства первой необходимости, сердечно-сосудистые заболевания на семьдесят пять процентов ниже, чем в коммерческих аптеках. Мы сделали все для того, чтобы сохранить бесплатный проезд в коммунальном транспорте.
До Дня людини похилого віку, до першого жовтня, це була п'ята допомога, яка надана за розпорядженням Віталія Володимировича Кличка. Взагалі програма «Турбота» зросла фактично в п'ять разів порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком. двісті тридцять — двісті сорок мільйонів – це тільки пряма матеріальна допомога, і це тільки київський міський бюджет.
Столиця знайшла сто сорок п'ять мільйонів гривень на муніципальні надбавки освітянам. Про це заявив мер Віталій Кличко під час святкової зустрічі зі столичними педагогами з нагоди їхнього професійного свята. Він наголосив, попри всі економічні труднощі, місто й надалі інвестуватиме в освіту.
Ми розуміємо, наскільки важко молодому фахівцю зараз працювати в школах, дитсадках, тому ми прирівняли їх статус до вчителів зі стажем для того, щоб вони могли отримувати усі надбавки, які сьогодні місто платить фахівцям, які вже довгий час працюють на посаді вчителів, вихователів.
Керівники всіх загальноосвітніх дошкільних, позашкільних навчальних закладів одержать п'ятдесятивідсоткову надбавку від розміру ставки заробітної платні. Надбавку двадцять відсотків за престижність педагогічної професії та двадцять відсотків муніципальної надбавки отримують всі педагогічні працівники. Сьогодні Київрада вже виділила майже сто сорок п'ять мільйонів гривень на надбавки освітянам.
І, користуючись нагодою, вітаємо всіх вчителів з Днем освітян. Дякуємо вам за невтомну працю, за те, що ділитесь із учнями мудрістю та знаннями. Вам вірять, вас люблять та шанують. Ви зв'язок поколінь, та ваша праця продовжується у ваших учнях. Зичимо усім педагогам невичерпних творчих сил, натхнення та добробуту. Здоров'я вам і хай завжди в усіх справах будуть супутниками успіх та щастя.
У Києві сьогодні на Співочому полі відкрилася виставка «Пори року в хризантемах». Саме через квіткові композиції майстри зеленого господарства намагалися створити комфортне естетичне середовище для киян та нагадати про улюблені свята. У рамках виставки також пройшов День грузинської столиці з насиченою розважальною програмою. Унікальні композиції та майстер-класи бачила Оксана Щирба.
Справжня квіткова осінь зустрічає відвідувачів уже біля входу на співоче поле. Виставка хризантем відбувається вже вп'яте, є втіленням українського духу та національного свята.
Ця виставка дуже гарна, я ніколи таких не бачила. Я тут уже другий раз, і таке відчуття, що ніби перший.
Це дуже актуально на сьогоднішній день, коли на сході в нас таке твориться. Все ж таки частинку тепла, енергії потрібно один з одним цим ділитися.
Працівники «Київзеленбуду» власноруч висадили близько п'ятнадцяти тисяч хризантем в різних сюжетах та композиціях. Додаткових коштів з бюджету на це не брали.
Все делали своими силами, все делали а, цветами, которые выращены в наших парниково-оранжерейных хозяйствах района. Выставка посвящена временам года, то есть мы каждая выставка, показ, каждая экспозиция, где-то весна, где-то лето, где-то осень. А, ну, как говорят, у природы нет плохой погоды.
Кожний район представив свою композицію, приємно здивувавши чудовими, дуже цікавими, іноді навіть несподіваними шедеврами. Так, Шевченківський район зобразив свято Івана Купала, Святошинський Новий рік, а Дніпровський – перше вересня. Лебеді материнства Солом'янського району втілили українські цінності родинної гармонії та патріотизму.
Таку гарну традицію, якій вже багато десятків років, її треба обов'язково продовжувати. Це настрій, це якби розуміння того, що ми все ж таки от продовжуємо розвиватися і в напрямку створення якихось таких духовних цінностей.
Крім хризантем різних сортів, у композиціях використали інертні матеріали – мармурову крихту та тріску. Гості охоче фотографуються біля композицій та не стримують емоцій.
Мені здається, що це найгарніше місце у всьому Києві.
Всі композиції дуже гарні, яскраві, переповнені моментами, які бувають у моїй родині. Тобто радість, Новий рік.
Наскільки свято, всі люди якісь такі рівні, веселі, доброзичливі.
Такі от заходи вона мають проводитися якомога більше, тому що це, це об'єднує людей.
Також тут відбувся фестиваль грузинської культури. На гостей, яких зібралося близько п'яти тисяч, чекала насичена розважальна програма, майстер-класи з приготування грузинських страв та їх дегустація, чавильна винограду ногами, майстерня аквагриму, концерти за участю зірок та безліч інших розваг. Оксана Щирба, Руслан Кузьгов, телеканал «Київ».
На цьому у нас все. Я, Богдан Красавцев, прощаюся з вами. Усім гарного вечора і тільки найкращих новин. Хай вам усім щастить.